На хвилину і додому думками полину, де я знаю кожну цеглину, кожний кущик і двір, і стежину. Я знаю, мій дім живе, і ночами до себе зве, мій дух, що витає в нім, там, де мій рідний дім, там квіти цвітуть не так, душа там летить, як птах. Ми, мабуть, сто літ знайомі з тим всім, що в моєму домі. Почути б там пісню бджолину і в шелесті трав тополину, знайти би ту диво машину, на якій би поїхав, полинув туди, де мій дім живе, де душу від сліз не рве на частинки маленький грім. Під дах, де мій рідний дім, туди, де усе не так, де квіточка кожна знак, де серця мого биття, туди, де моє життя.
Додому крізь сльози й втому ведуть нас дороги земні. Додому, так хочу додому, рахую до зустрічі дні. Там хвіртка від радості скрипне, там листям шепнуть тихо вишні, і квітом запахнуть всі липи, в дворі, де й коти найрідніші. Додому, так хочу додому, у кожній молитві щоденній сто раз переконуюсь в тому, що дім десь в пам'яті генів. Там хвіртка від радості скрипне, там листям шепнуть тихо вишні, і квітом запахнуть всі липи, в дворі, що в душі найживіший.
Мчить автобус, між селами мчить, як по небу комета Галлея. Я з вікна все виглядаю мить, де починається вербова алея. За рядами зелених тополь шлях відкритий людині і птасі, а мільйони чужих рідних доль так додому спішать по цій трасі. Заховались в алеї рясні і дощі, і зимові морози, і про зустріч щасливі пісні, і в дворі теплі мамині сльози. Проведи мене стежкою мрій, ніжним листям вербовим своїм, бо за тою алеєю мій незабутній святий рідний дім.
Через сльози і біль і втому, доки моя віра жива, я приїду назад додому, в тихе місто мого.
Світлого Різдва. Назад додому.
Херсонщина неподільна. Херсонці об'єднані. Мріємо про перемогу над ворогом і повернення наших людей і територій. Ми будемо вільні разом.